Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо, то в яку ж краще погоду вирушати на рибалку. Розберемося все що до чого, так що буде цікаво. Поїхали, друзі! Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Часто погода, що відмінно підходить для клювання тієї чи іншої риби, абсолютно некомфортна для рибалки, але тут вже вам вирішувати: прогулянка до водойми за хорошої погоди або результативна риболовля у відповідно для клювання час. Втім, найчастіше погода і для рибалки досить комфортна, і для риби йде добре. Знаючи деякі нюанси, можна спрогнозувати заздалегідь, чи буде клювання, де і яке буде клювання риби. Перед походом на рибалку слід звернути увагу на низку факторів. Хмарність. Особливого впливу хмари на небі на клювання не мають. Ось місце стоянки риби, цей чинник може вплинути. У сонячні дні риба намагається піти на глибину, подалі від променів сонця, або переходить ближче до чагарників очерету, що під зазвичай гілки дерев. Це спостерігається, якщо спека проходить кілька днів поспіль. При першому потеплінню після дощів або холодних днів риба, навпаки, виходить на ділянки, що прогріваються сонцем, мілководдя, верхні шари водойм. При високій хмарності, хмари на небі, риба шукає місця тепліше, переходить у верхні шари води або на мілководді. У дні з різною хмарністю деякі риби віддають перевагу тому чи іншому кольору приманки. В сонячний день щука приваблює сріблясті блешні, а у похмуру сонце тьмяно-мідного забарвлення. Атмосферний тиск – один з найбільших значущих чинників. Хороше клювання спостерігається в дні стабільного або повільного знижування тиску. Риба має відмінне почуття та погіршуються погоди починають активно харчувати, відповідно клювати. А зниження тиску говорить про швидку зміну погоди не в кращу сторону. Циклон несе вітер, опади, хмарність. Різкі стрибки тиску вгору вниз погіршують клювання або зовсім зупиняються. Це обумовлення анатомічними особливостями риби. Плавальний міхур визначає плавучість та стійкість на будь-якій глибині. Різкі стрибки тиску порушують функціональність міхура, і риба не може утриматися на комфортній глибині. До того ж, перепади тиску призводять до порушення орієнтації риби у просторі, неправильної оцінки глибини та відстані до предмету. Це визначається особливістю організмом чуття бічною лінією, яка також дає збій у роботі. Риба просто не може побачити приманку, а її статки більше нагадують алкогольне сп'яніння. Все це впливає на клювання і погіршує його. Однак не тільки коливання тиску повинні враховуватись, але у його показникам, тим більше, що норма для різних водойм може відрізнятися, це залежить розташування його над рівнем моря. У тонкощі виникання не варто, але те, що нормальний тиск для більшості водойм 750 мм ртутного стовпчика. Це треба знати, але хоча тиск основним чинник, інше теж не слід ігнорувати. Температура повітря.
Активність холоднокровних тварин, до яких належить і риба, залежить від температури навколишнього середовища. На температуру води впливає температура повітря. Процес метаболізму у теплій воді йде інтенсивніше, їжа перетравлюється швидше, на годівлю доводиться виходити частіше, що й потрібно для хорошого клювання. Але спека навіть у теплолюбивих видів відбиває апетит, змушуючи шукати місця прохолодніше, а на годівлю виходить ближче до заходу сонця. Активні під час доби риби в саму спеку можуть клювати з вечора до спекотного дня, протягом якого зовсім відмовляються від їжі. Якщо ж температура піднімається після похолодання, то очікується підвищення активності та хороше клювання. Треба звертати увагу на температуру при лові хижаків чи мирної риби. При зниженні температури хижак активніше полюють, мирні рятуються від них, не думаючи про їжу. Виходячи, що хижак краще ловиться, якщо температура трохи опустилась, а мирна риба клює у потепління. Рівень та прозорість води. У прозорій води будь-яка риба тримається насторожено, придивляється до наживки. До того ж, у прозорій води хижаком проще піймати свою здобич, от і доводиться обережно поводитися біля риби. Але й надто каламутна вода не полегшує риболовлю, приманку просто не видно рибі. Оптимальна вода середньої каламутності. У трьохкаламутній воді риба почувається в безпеці. Причому і ваша приманка їй добре видно. При цьому прозорість беріть приманку добре помітну у воді, перловку, опариш, кукурудзу. Рівень води також неабияк впливає на клювання. При зниженні погіршується, риба панікує, шукає ями або поглибші місця, не думаючи про їжу. Підвищення рівня води змушує рибу активно рухатися. Води багато, а з водою, що прибуває, у водойму потрапляє додатковий корм. Личинки, черв'ячки вимиваються з берегів, з ґрунту. На рівень води також впливають природні фактори – танення снігу, льоду та людська діяльність. Опади. При дощі після кількох спекотних днів може посилитися клювання. Риба намагається сховатися від сонячних променів, а дощ і холодне водоймище, і рівень води підніме збагачення її киснем. Дощем з лунів полів, жучки, черв'ячки, личинки змиваються. Їжі рибам стає більше, все це робить рибу активнішою. Ось після прохолодного дощу ролі не зіграє жодної, а в дні затяжних дощів рибі зовсім не до ваших приманок. Дощ, що затягнувся, може негативно вплинути на клювання. Не кожен дощ хороший для клювання, ось тільки минь чи гірше, чи краще, він взагалі великий любитель огидної погоди. Протяг або течія. Цей фактор може вплинути на збільшення активності риби там, де течія створюється дощем або вітром, а в нормальний час він постійний або його зовсім немає. Пояснюється це тим, що з пливом йде корм. Виноситься з берегів, з поверхні дна, корм млечить водою, накопичується в ямах і рухається дном, що не може не зацікавити рибу. В річках з постійною течією не спостерігається його вплив на клювання, але і тут буває Риб'ячі зграйки вздовж потоку води для збору корму, що в припливу. В такому місці відіграє жадібність клювання, оскільки висока конкурентність між рибами. Вітер. Відіграє роль напрямку вітру та його сила. Вітер та температура води впливає. Теплий вітер з півдня добре для риболовлі, якщо до цього стояли холодні дні. Риба активізується у пошуках корму. Холодний вітер з півночі сприятиме лише в тому разі, коли виснажається спека, що призводить до зниження вмісту кисню у воді. При північному вітрі риба отямиться від млявого стану, вийде в пошуках корму. Крім напрямку, має значення сила вітру. Відмінно, якщо легкий вітерець створюється брижі на воді, риба не так бачить, що діється на березі, почувається вільно та не стривожливо. Хвилі, що створюються сильним вітром, насторожують і лякають рибу, але після такого вітру риба підходить до розмитих берегів, сподіваючись знайти личинки, жуків та іншу живність. Для карася, ляща такий час благодатний. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забуваємо ставити свої лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.